Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, неба потускніла просинь, до нас прийшла яка пора року? Осінь. Діти, що зробила осінь? Прийшла. Осінь прийшла – це речення. У реченні всі слова дружать між собою. Речення складається із слів. Яке перше слово в реченні «осінь прийшла»? Перше слово «осінь». Ми його позначаємо вертикальною смужкою, бо воно на початку речення. Яке слово іде після слова «осінь»? Прийшла. Ми його позначаємо просто смужечкою, а в кінці ми ставимо крапку. Скільки слів в реченні прийшла осінь? Два слова. В кінці речення ми ставимо крапку, знак питання чи знак оклику. Знак оклику ми ставимо, коли вимовляємо речення дуже емоційно та голосно. Наприклад, «З днем народження!» Знак запитання ми ставимо, коли щось запитуємо. Наприклад, «Хто там?». Спробуйте скласти речення за картинкою із двох слів, де перше слово – назва, а друге – дія. Кіт спить. Діти граються. Дівчинка читає. Хлопчик малює. А тепер спробуємо скласти більш довге речення з трьох слів, де є слово назва, слово дія та слово ознака. Осінь що зробила? Прийшла. А яка осінь? Золота. Яке речення у нас утворилося?
Прийшла золота осінь. Собака що робить? Біжить. А яка собака за настроєм? Весела. Що у нас утворилося? Весела собака біжить. Машина що робить? Їде. А яка машина по кольору? Синя. Яке речення у нас утворилося? Синя машина їде. Квітка що робить? Росте. А яка квітка по кольору? Жовта. Яке речення у нас вийшло? Жовта квітка росте. А зараз пограємо в гру. Скажіть, це речення чи ні? Діти вчаться у школі. Так, це речення. Піца, сім'я, їсти. Ні, це не речення, а просто набір слів. Бабуся прасує одяг. Так, це речення, бо слова дружать один з одним. Хлопці миють машину. Так, це також речення. Санки, діти кататися. Ні, це не речення. Овочі, продавець, продавати. Молодці, малята!